Для щастя? Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золото, срібло, не чистий кришталь. Бо щастя найбільше усміхнена мама і татове слово незламне, як сталь. Що треба для щастя? Лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який порадіє з тобою, а в тугу утре твої сльози на мокрій щоці. Що треба для щастя? Не модні планшети, новий телефон, гарний одяг, взуття, не пізні гулянки, шикарні бенкети, а щира людина і дружня сім'я. Що треба для щастя? Мабуть, зовсім трішки, лиш бачити сонце, радіти зорі, лиш кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба над нами вгорі.
Просимо оцінки за першу композицію.